Вітаю всіх, майстерня Варвар, ножі та сокири. Сьогодні я на прикладі ножа Хартія буду вам демонструвати ті здобутки, які за останні, не побоюсь цього слова, там, роки ми здобули як майстерня, чого ми навчились. Давайте перейдемо до самого ножа. Заточка, яку ми втілили на цьому ножі, я вважаю, повноцінно розкрила сталь K110 та твердість, тобто все, що впливає на якість ріжучої кромки, на гостроту ножа, на довговічність. В цій комбінації з обробок вони всі зійшлись, тому що ріжуча кромка дуже гостра. Насправді більшість людей, я думаю, що відсотків 90, яка отримає ніж і зможе от просто порівняти, наприклад, з іншими, вона точно погодиться зі мною, що це найгостріший ніж, який от точно був її в руках. І я, чесно кажучи, вважаю, що буде. Бо той підход до гостроти, який ми відпрацювали в фірмі, в майстерні, це той рівень, який не можна досягти домашніми способами або на заводах. Це найгостріше, що ви можете потримати в руках. У цієї сталі є тільки один недолік – це те, що вона є вуглецевою. І якщо на залізі немає якоїсь повної обробки, тобто повного покриття кожного елементу ножа, то ніж знаходиться в зоні ризику, що він може іржавіти. Це головна проблема цієї сталі. Використовуючи таке рішення, як покриття CERAKOTE®, це на ринку всіх світових покриттів це лідер, це топ-1 покриття в світі для зброї, для вогнепальної зброї, для якихось серйозного обладнання. CERAKOTE® це є лідером. Відповідно, ми вибрали його, бо ми хотіли бути впевнені в тому, що головний недолік сталі буде повністю нівельованим красивим чорним покриттям. Ножни в цьому ножі з АБС пластику. Вони формовані індивідуально під кожен ніж.
Торець ножа оброблений, це ручна обробка, її ніяк не можна автоматизувати. Щоб зробити якісну обробку, шліфовку, поліровку, потім потрібно цим займатися. Ніж на 10 люверсах. У нас є така ідея, що 10 люверсів – це є монтажні, і один є окремий, який завжди має тримати ніж. Цей люверс відповідає за фіксацію, ці за те, щоб ніж монтувати. Люверси в цьому ножі симетричні. Тобто є певна компонента люверсів, яка дозволяє ножу монтуватися на всі можливі способи його монтажу дають. Тобто ми пропонуємо таке рішення, як Tek-Lok. Зараз ми ввели таку новацію, що ми монтуємо його на три компоненти, бо практика показала, що в деяких випадках двох замало. Також ми замінили самі гвинти, вони посилені. Ми окремо зробили для ножа проставку, також з пластику, бо вона є дуже міцним дампфером, і коли ніж скручений таким чином, це максимально надійно. Це дає просто монолітну структуру. Tek-Lok можна кріпити на пояс, його можна кріпити на систему молі, також можна ніж монтувати в горизонтальній положення. Тут так багато варіантів, що треба просто брати, пробувати робити під себе. Він монтується на всі отвори, на всі, також можна ліво-право. Тобто кріпити можна як завгодно. Якщо не Tek-Lok, є альтернатива, це паракорд. Паракордом ніж можна приєднати до будь-чого, я вважаю. Можна його хоч до стінки примотати, хоч на авто. Закріпити можна як завгодно. Паракорд завжди йде в комплекті, це наше правило, бо це те, з чим можна вирішити будь-що. Проте все ж таки кріплення – це кріплення. Воно просто інше. Його головна перевага, що воно трішечки відсуває ніж від тіла, і це те, що є зручним саме от в класичному, наприклад, носінні на поясі. Ніж тримається в ножнах, монолітно. Якщо чесно, ідея ножа в тому, що завжди є просто спеціальний утик. Ми працюємо над ним, щоб він був приємний. Тобто ми не треба ніж там діставати, рвати його з ножен. Просто ми його беремо, трохи тиску, І ніж просто сам виїжджає. Він ніби вам типу, в руку одразу ложиться, і ви вже дістаєте його. Це максимально зручно. Взагалі, оця фіксація, вона не натирає оці частини. Тобто вона робить саме ресурс матеріалів дуже довгим. Тобто не буде такого, що він сильно притреться і почне випадати. Такого не буде. Тобто ми дали йому рішення, яке дозволяє йому мати багато циклів. Я думаю, що навіть якщо ви будете декілька годин його так от клацати, він не втратить свою міцність на закривання. В ньому були втілені багато, багато ідей, рішень, які я особисто розробляв багато років. Я хотів створити ніж середнього розміру, який би був просто якісним ножем. Тобто кожен його аспект був максимально якісний, але не робити нічого зайвого. Тобто, щоб це був ніж. Це не був ніж і відкривачка, ніж і піла. Це якісний ніж. Це його головна функція – бути гострим та надійним, тому що ці дві речі поєднались в цьому ножі. Для замовлення цього ножа під цим відео є посилання на наші джерела, де ви можете з нами зв'язатись, і ми проінформуємо вас про наявність, актуальну ціну, комплектацію. Туди ж можете задавати будь-які питання по ножах, по співпраці. Дякую всім, майстерня «Варвар», ножі та сокири. Користуйтесь якісними ножами.